Ганс Христіан Андерсен, казка «Чистісінька правда». Жахлива подія, сказала курка, що мешкала зовсім на іншому кінці міста, а не там, де сталася подія. Жахлива подія в курнику. Я просто не смію тепер ночувати одна. Добре, що нас багато на сідалі. І вона почала розповідати, та так, що у всіх курей пір'їнки поставали дибки, а у півня зіщулився гребінець. Так-так, чистісінька правда. Але ми почнемо спочатку. А почалося все в курнику на іншому кінці міста. Сонце заходило за обрій, і усі кури вже були на сідалі. Одна з них, біла коротконіжка, курка в усіх відношеннях доброчесна і поважна, така, що справно несе відведене число яєць, всівшись зручніше, стала перед сном чиститися і розправляти дзьобом пір'їнки. І ось одна маленька пір'їнка вилетіла і впала на підлогу. «Бач, як полетіло», – сказала курка. «Ну нічого, чим більше я чищуся, тим роблюся красивіше». Це було сказано так, жартома. Курка взагалі була веселою вдачі, але це анітрохи не заважало їй бути, як вже сказано, дуже і дуже поважною куркою. З тим вона й заснула. У курнику було темно. Кури усі сиділи поруч, і та, що сиділа пліч-опліч з нашою куркою, не спала ще. Вона не те, щоб навмисно підслуховувала слова сусідки, а так, слухала краєм вуха. Але ж так і виходить, якщо хоче жити у злагоді з ближніми. І ось вона не стерпіла і шепнула іншій своїй сусідці. «Чула! Я не бажаю називати імен, але тут є курка, яка готова вищипнути собі все пір'я, щоб тільки бути красивіше. Аби була я півнем, я б зневажала її». Якраз над курками сиділа в гнізді сова з чоловіком і дітками. У сов вуха гострі, і вони не впустили жодного слова сусідки. Усі вони при цьому посилено водили очима, а совиха махала крилами точно опахалами. Тсс, не слухайте її, дітки. Втім, ви, звичайно, вже чули, я теж. Ой, аж вуха в'януть. Одна з курей до того забулася, що почала вищипувати собі пір'я прямо на очах у півня. «Обережно тут діти», – сказав сова батько. «Дітям зовсім не слід слухати подібні речі. Потрібно буде все-таки розповісти про це нашій сусідці сові. Вона така мила особа». І совиха полетіла до сусідки.
Угу, угу. Загукали потім обидві сови прямо над сусіднім голубником. Ви чули? Угу. Одна курка вищипнула собі усе пір'я через півня. Вона замерзне, замерзне до смерті, якщо вже не замерзнула. Угу. Кур-кур, кур-кур, де, де? Воркували голуби. На сусідньому дворі, це майже на моїх очах було, навіть непристойно й говорити про це, але ж це чистісінька правда. Віримо, віримо, казали голуби і заворкували курям, що сидять внизу. Кур-кур, одна курка, говорять, навіть дві, вищипнули собі усе пір'я, щоб повимахуватись перед півнем. Ризикована затія, адже можна застудитися і померти, та вони вже і померли. Кукареку! Заспівав півень, злітаючи на паркан. Проспіться! Розуйте очі! В нього самого очі ще зовсім зліпалися від сну, а він вже кричав. Три курки загинули від нещасної любові до півня. Вони вищипали собі все пір'я. Така бридка історія. Не хочу мовчати про неї. Нехай розійдеться по всьому світу. Нехай, нехай! Запищали кажани, закудахтали кури, закричали півні. Нехай, нехай! І історія рознеслася з двору в двір, з курника в курник, дійшла нарешті до того місця, звідки пішла. 5 курок, розповідалося тут, вищипали собі все пір'я, щоб показати, хто з них більше схуд від любові до півня. Потім вони закльовували один одного насмерть, в ганьбу й осоромлення всьому своєму роду і у збиток своїм хазяям. Курка, що впустила одну пір'їнку, звичайно, не впізнала своєї власної історії. І як курка в усіх відношеннях поважна, сказала: Я зневажаю цих курей, але ж таких багато. Про подібні речі авжеж не можна замовчувати. І я зі свого боку зроблю все, щоб ця історія потрапила в газети. Нехай рознесеться по всьому світу. Ці кури і увесь їх рід коштують того. І в газетах дійсно надрукували всю історію. І це чистісінька правда. Одній маленькій пір'їнці куди як неважко перетворитися на цілих 5 курей.